Шопоголіки, начувайтеся! Наймасштабніший розпродаж під назвою Black Friday або Чорна п'ятниця уже стартував. На цю подію з нетерпінням чекали понад 135 мільйонів людей з усього світу. Під час Чорної п'ятниці магазини пропонують покупцям придбати товари за дуже вигідними цінами. Однак нерідко в період такого цінопаду люди піддаються спокусі та витрачають гроші на вітер. Всім привіт! З вами НХР. І сьогодні я розкажу вам, як не купити непотрібні речі під впливом знижок і поясню, до яких хитрощів вдаються продавці, аби заохотити вас придбати товар. Адже витратити кошти з користю в період Black Friday – це зовсім нелегка справа. Але перед тим, як ми разом вирушимо на шопінг, рекомендую вам поставити це відео на паузу та підписатися на соціальні мережі телеканалу «ПравдаТУТ Львів». А ще додати сайт правдатутньюз.ком до закладок, аби щодня читати актуальні новини. Поїхали! Щороку Black Friday припадає на останню п'ятницю листопада. Шопоголіки з усього світу із нетерпінням чекають на цю подію, аби придбати різноманітні товари зі знижками до 90%. Причому період сейлів може тривати навіть до тижня. В цей час ви можете здійснити свою мрію та придбати практично будь-які товари за дуже хорошими цінами. Від кухонного приладдя і одягу до розумних годинників та дорогої побутової техніки. Традиція влаштовувати такі шалені розпродажі напередодні сезону зимових свят зародилася в Америці та поступово заполонила інші країни. Чорна п'ятниця прийшла до нас з-за океану. Так би мовити, батьком Black Friday вважають американського підприємця Френка Вулворта. Саме він наприкінці 19 століття і придумав розпродажі. Усе почалося тоді, коли його родини торкнулася сумнозвісна американська криза, яка виникла через різке падіння цін на золото. Син звичайного фермера Френк Вулворт працював помічником продавця у невеликій крамничці в місті Ланкастер, штату Пенсільванія. Через економічну кризу у США в населення різко впала платоспроможність, а на полицях магазинів накопичувалася велика кількість нерозпроданих товарів. Відтак у 1878 році Френк Вулворт наважився на відчайдушний крок. Поки власник крамнички був у від'їзді, Вулворт влаштував розпродаж неліквідного товару на кшталт гудзиків, гребінців, посуду та інших дрібничок за фіксованою ціною в 5 центів. Це викликало неабиякий ажіотаж, і весь асортимент прилавку розкупили за лічені години. Усього за один день магазин отримав тижневу виручку. Згодом Вулворт вирішив відкрити власну крамничку та продавати товари виключно по 5 центів. А за декілька років йому вдалося очолити цілу мережу таких магазинів, збудувавши справжню бізнес-імперію. Після смерті Вулворта Нью-Йорк Таймс написали про нього наступне.
Він заробляв гроші не тим, що продавав небагато за дорого, а продаючи багато за невелику суму. До речі, зараз магазини типу «все від 2 гривень» – ніщо інше, як таке собі продовження справи Френка Вулворта. Але до чого тут Чорна п'ятниця, думаєте ви? Зараз усе поясню. Ідею Френка Вулворта розпродавати товари задешево підхопили інші підприємці. Згодом вони помітили, що отримують найбільший прибуток напередодні різдвяних свят. Так і виникла традиція влаштовувати найбільші розпродажі одразу після Дня подяки, який відзначають 25 листопада. Адже таким чином покупці мають аж цілий місяць, аби встигнути придбати новорічні подарунки для себе та рідних. Звідки ж взялась назва Black Friday? Термін сформувався в штаті Філадельфія у 60-х роках ХХ століття. У п'ятницю після святкування Дня подяки на вулицях міст утворилися величезні затори. Усе тому, що в магазинах натовпи людей намагалися встигнути вхопити якомога більше товарів за зниженими цінами. Через хаос, який відбувався навколо, правоохоронці назвали цей день чорним. Ще одна версія виникнення цього терміну наступна. Словосполучення «Чорна п'ятниця» пов'язують із ідіомою «in the black», яка дорівнює фінансово успішний. Її протилежне значення «in the red» означає зазнавати збитків. Американські бухгалтери ведуть документацію відповідно до кольорів. Чорним відзначають прибутки, а червоним, як ви вже здогадалися, фінансові втрати. П'ятниця після Дня подяки, як ми вже знаємо, найприбутковіший день у році. І якщо тепер пов'язати це все між собою, стає зрозуміло, звідки виник термін Black Friday. До України «Чорна п'ятниця» дійшла у 2013 році. За результатами досліджень Black Friday Global від 2017 року наші громадяни отримують одну з найкращих вигод у світі. Перше місце, звичайно, посідають США, українці – друге. Трійку лідерів замикає Канада. За даними аналітиків, в середньому знижки під час «Чорної п'ятниці» в Україні досягають 62%. Найбільшим попитом користуються електроніка, ноутбуки, смартфони та інші гаджети, і побутова техніка, телевізори і пралки. Розбирають в «Чорну п'ятницю» також зимовий верхній одяг, брендове взуття та товари для краси і здоров'я. У Сполучених Штатах Америки знижки для покупців досягають аж 90%. В період Black Friday деякі американці навіть беруть відгули на роботі, аби добре пошопитись. В середньому у Чорну п'ятницю один мешканець штатів залишає в магазинах близько $400. Розпродаж там сприймають не просто як день великих знижок, а як справжнє свято. Так, на батьківщині Black Friday магазини зазвичай відкриваються або вночі, або дуже рано. Відтак урвати товари за найкращими цінами встигають ті, хто не лягає спати. Подекуди у гонитві за знижками люди настільки божеволіють, що навіть вмирають. Так, у 2008 році натовп покупців затоптав співробітника популярного в Штатах супермаркету Walmart.
Оскільки під час Black Friday цінопад досягає грандіозних масштабів, американці часто по-справжньому б'ються за товари, використовуючи біти, перцеві балончики та навіть зброю. Відомо, що за всі дні чорних п'ятниць в США загинуло більше людей, ніж від нападу акул. Причому кожен другий покупець зізнається, що ходить на шопінг саме через інтерес до хаосу та безладу. І якщо для когось період розпродажів справжнє свято, для інших найважчі робочі дні. Це найбільш завантажений день у році для продавців та прибиральників, які часто відмовляються працювати в ці дні. Відтак, аби зробити шопінг більш комфортним для торговців та безпечним для покупців, в останні роки скуповуватися на Чорну п'ятницю пропонують в інтернет-магазинах. Віртуальний шопінг став особливо актуальним в умовах поширення пандемії коронавірусу. Все більше людей намагається купувати товари онлайн, а магазини не цураються робити дуже добрі знижки на онлайн-пропозиції. Саме шопінг на маркетплейсах найбільш популярний в європейських країнах. Крім знижок, продавці пропонують безкоштовну доставку товарів, кешбеки, промокоди на наступні покупки і додаткові подарунки до замовлення. Деякі компанії навіть створюють окремі сайти і платформи, де користувачі можуть ознайомитися із актуальними пропозиціями до Чорної п'ятниці. Про особливості європейської Чорної п'ятниці також писали мої колеги з сайту ПравдаТУТNEWS.com. Зазирніть туди, аби дізнатися більше. І все б здавалось чудово, але ж чому Black Friday так часто критикують? День розпродажів викликає різноманітні суперечки. Експерти кажуть, Чорна п'ятниця – це скоріш лотерея, аніж реальна можливість придбати щось за вигідними цінами. Так, у Black Friday власники магазинів в основному дарують знижки на неліквідні та непопулярні товари, які роками припадають пилом на полицях. А якщо говорити про одяг, то найімовірніше за зниженою вартістю ви зможете придбати щось зі старої колекції. Аби зацікавити покупців, продавці вдаються до різноманітних хитрощів. До прикладу, магазин електроніки оголошує знижки до 70%. Ви в своїй голові вже намалювали собі картинку, як купуєте, нехай не новесенький, але айфон. По факту ж виявляється, що на нього знижки мізерні – 500, максимум 1000 гривень. А придбати із 70% вигодою вам запропонують хіба поклейку захисного скла. Або ще може бути таке. Ви приходите за омріяним айфоном, а вам кажуть, що товару вже немає в наявності. А оскільки ви вже налаштувалися на покупку, то під тиском продавців, ймовірно, придбаєте інший смартфон, який буде на знижці. Також недобросовісні продавці сильно накручують ціни за місяць до розпродажу, а потім просто повертають менший цінник. Деколи, якщо відклеїти наліпку зі знижкою, можна побачити, що ціна до Чорної п'ятниці могла бути навіть меншою. Я особисто із таким стикалася. Ще інколи магазини пропонують другий товар за меншу вартість або у подарунок в разі покупки на певну суму. Зазвичай це неліквідна продукція, яка має незначні ушкодження або в неї спливає термін придатності.
Ще більше інформації про те, до яких хитрощів вдаються продавці під час Чорної п'ятниці, підготували мої колеги з сайту ПравдаТУТNEWS.com. Обов'язково прочитайте ось цю статтю, аби не потрапити на гачок маркетологів. Я ж лише додам, що Black Friday – це також свято для шахраїв. За місяць до початку розпродажів вони створюють сайти неіснуючих магазинів і зникають після отримання передоплат від покупців. А тепер візьміть ручку і папір та занотовуйте. Розповім, як не дати обдурити себе. Приблизно за місяць до старту розпродажів влаштуйте справжню ревізію шафи та перевірте, чи вся ваша техніка справна. Потім промоніторте ціни на потрібні вам речі, аби не стати жертвою обману продавців. Сплануйте бюджет заздалегідь. Не варто бігти на шопінг одразу після того, як отримали зарплату, адже таким чином ви ризикуєте витратити значно більше, ніж планували. Безпосередньо перед походом в магазин складіть список покупок, який допоможе не розгубитися та убезпечити себе від купівлі незапланованих речей. Товари першої необхідності позначте іншим кольором, аби розпочати закупи саме із них. Щоб не гаяти багато часу на обхід усіх магазинів, заздалегідь підготуйте перелік потрібних крамниць. Не купуйте те, чого не планували, лише тому, що ця річ на знижці. Поділюсь своїм досвідом. Колись я прийшла купити собі тональний крем. Консультант запропонувала мені додати до замовлення помаду за акційною ціною. Я, звісно, погодилась і навіть раділа такій шарі. І лише коли прийшла додому, зрозуміла, що і так маю 6 помад, якими не встигаю користуватися. Тож не піддавайтеся спокусі і 10 разів подумайте, чи вам потрібні такі подарунки. У Чорну п'ятницю експерти радять починати шопінг із дороговартісних товарів, на покупку яких у звичайні дні шкода грошей. І пам'ятайте, краще придбати одну якісну річ, яка слугуватиме вам роками, аніж багато барахла. Вирушайте на шопінг із другом. Так ви зможете заощадити кошти на акціях типу 1 плюс 1 дорівнює 3 чи мінус 50% на другу річ. Не забувайте про кешбек та не нехтуйте промокодами. Згадайте, можливо, у вас десь завалявся сертифікат на знижку, термін якого спливає. Я так раз могла поклеїти захисне скло із 50% вигодою. Однак просто забула, що маю такий бонус. І коли прийшла замінювати, сертифікат вже був неактуальним. Якщо ж ви з якихось причин не встигли придбати омріяні товари за акційними цінами, не сумуйте, адже після Чорної п'ятниці розпочинається кіберпонеділок. У цей день стартують розпродажі в інтернет-магазинах. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам заощадити та отримати від шопінгу лише задоволення.
І пам'ятайте, що вигода – це коли товар потрібен навіть без знижки. На сьогодні це все. Підтримайте це відео вподобайкою або поширенням, адже я стараюся саме для вас. Напишіть в коментарях, чи плануєте ви якісь покупки в Чорну п'ятницю. І якщо так, то що саме хочете придбати. Нашій команді буде дуже цікаво почитати. Ще більше актуальної інформації про все, що відбувається в Україні та світі, шукайте на сайті правдатутnews.com. Мене звати Юлія Малєєва. Це була програма «На хлопський розум». Я побігла складати перелік покупок. Побачимось!